Три мільйони триста тисяч гривень цьогоріч виділили із міського бюджету на частковий та капітальний ремонт доріг Нововолинська. На жаль, ця сума менша, ніж торік, і навіть набагато менша, ніж позаторік. Значну частину коштів із міської казни довелося витратити на фінансування профтехосвіти та пільгові перевезення, а допомога із обласного бюджету лише чотириста тисяч гривень. Та попри все, об'єм виконаних робіт немалий. Дорогу по вулиці Некрасова, яка з'єднує центр міста з п'ятнадцятим мікрорайоном, уже відремонтували.
Вона вже, в принципі, в четвер була завершена. Тобто вже в четвер пішов нормальний проїзд і тоді вже дорога завершена. Там єдине ще, ще ми зараз, ото я сьогодні дав команду виготовляти проект, отам оцей кусочок, де завершено асфальтувати, буде побудована асфальтована доріжка. Тобто, що і для пішоходів ми теж з'єднаємо.
Великомасштабні роботи тривають на вулицях Агатангела Кримського та Чайковського, а до кінця літа планують завершити ремонт по Крайній. Із менших об'єктів підрихтують дороги на вулицях Тиха, Малогвардійців та перехрестя Молодіжна Червоноградська. Містяни забудуть про ями біля ринку перед стадіоном. Частково заасфальтували проїзд до спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар». Уже облаштовані тротуарні доріжки по вулиці Шахтарській. Від бульвару Шевченка до автовокзалу замінені бордюри та для комфорту містян зроблені спеціальні спуски для валіз та колясок. Ще весною провели ямковий ремонт на усіх дорогах Нововолинська. До Дня міста здійснять ще один. А також запланований ремонт внутрішньоквартальних проїздів та інших частин території міста.
Ми зробили доріжку біля двадцять восьмого будинку на Шахтарському мікрорайоні, доріжку біля, де, де користуються інші, доріжку біля стоматології, там з торця, бо люди згори йдуть і машини приїжджають, то нема куди прийти. Там доріжку зробили. Від, від, відремонтували декілька кусків тротуарів, де вже були геть знищені, ну, де люди ні коляскою, нічим не можна було пройти. Буде освітлено ще пару вулиць, там вулиця буде освітлена е, провулок Новий, буде освітлено е, індустріальна вулиця. Ми закупили десять таких спеціальних світильників, які освічують перехрестя. Робиться, але коштів, яких на це виділяється, явно мало. Якби від нас не забирали, то було б добре.
У селищі Благодатне роботи по вулиці Іваничівській розпочнуть, на Богдана Хмельницького продовжать. У планах ремонт частини дороги. За кілька років там, де розпочали роботу, обов'язково завершать. Так як у Нововолинську закінчили вулицю Маяковського. Після об'їзду Віктора Сапожнікова та Володимира Рожелюка цієї відремонтованої території у планах на наступний рік з'явився ремонт вулиці Ломоносова, аби ця територія міста була повністю відремонтована.